Автобусом номер шістдесят чотири їздить до Шрусбері, що на заході Англії, дуже багато пасажирів. Крім нього є ще один, яким користуються місцеві жителі. Ходить він що дві години. Для багатьох це єдиний спосіб дістатися роботи.
Я чекала у Шрусбері, коли повернеться автобус. На зупинці були школярі. Вони сказали, що інколи він не приїжджає. І о тринадцятій п'ятнадцять він так і не приїхав. Довелося чекати того, що їде через годину.
Автобусів у сільській місцевості Англії зараз ходить рекордно мало. Новий звіт, підготовлений місцевою владою, показав, що за останні десять років зникла чверть усіх приміських маршрутів. З місцевої скарбниці тут фінансують дев'яносто відсотків транспортної інфраструктури графства. З національного бюджету гроші не надходять.
I understand that there are a lot of people who live in urban areas, but they already had a reasonable bus service.
Багато міських жителів і так мали нормальне автобусне сполучення, а ми ні.
We didn't have a decent bus service, and uh, unless there's major investment into it, like the, uh, the urban authorities got, then it is gonna die.
Якщо в нашу інфраструктуру не вкладуть великі інвестиції, як це зробили в містах, вона зникне.
Міністерство транспорту Великої Британії повідомляє, що з дві тисячі двадцятого року на автобуси витратило три з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Це близько чотирьох із половиною мільярдів доларів США. Воно обіцяє, що додаткове фінансування переважно піде в сільські райони, які раніше лишалися поза увагою.